Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні в нас понеділок, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки та пишіть у коментарях загальні запитання. Більше моїх прогнозів можете побачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. І так, сьогодні в нас понеділок, так, четверте число. Понеділок ми, знаєте, в боротьбі і ми продовжуємо в ній знаходитися, так? Достатньо багато може працювати захисної системи, от, і ми як наче підтримуємо рівновагу, дуже складно, але намагаємося, так? Вівторок, що нам принесе п'яте березня, так, вівторок. Можуть бути масові активності, це може бути е, тривога по всій країні, це може бути частини, так, областей тако великі, і багато може працювати захисної системи, от, дуже впливати е, завтрашня доба може на емоційний стан е, людей. Також завтрашній день може дати нам наслідки, не дивлячись на роботу захисної системи по ресурсам. Середа. Середа. Що нам принесе середа? Так, середа. Середа, зверніть увагу, захист може відпрацьовувати та достатньо напружені а, місця лінії зіткнення, прикордонні території, так, а, як наче там може бути вночі пересування техніки, пересування транспорту, от, і багато створених ілюзій і маніпулювань. Тобто ситуація достатньо неспокійна. Четвер. Четвер достатньо агресивний, напружений. Ми а, в залежних таких енергіях, ми готові відпрацьовувати і а, працювати захист, але, будь ласка, зверніть увагу, форс-мажорні ситуації, а, розчарування, втрати, дуже різкі ситуації можуть бути а, десь об'єкти або біля води, або щось з водою пов'язано, як наче ворог має якісь плани на водні якісь об'єкти, тому а, там можуть бути не дуже добрі ситуації. Далі, п'ятниця. П'ятниця, дивимося, що нам принесе п'ятниця. П'ятниця несе нам також наслідкові енергії, втрати ресурсів. І, е, знаєте, ми як наче плавно переходимо. Нам необхідна допомога, і якусь допомогу на цьому тижні ми можемо отримати. Не дуже велику, але як наче якесь підкріплення. Субота. Багато створених також ілюзій ворогами може бути у суботу. Окраїни областей і регіонів можуть бути неспокійні та може відпрацьовувати захисна система. Дуже багато активності по захисту. Неділя, останній робот, останній, вибачте, день тижня може дати нам також наслідки. От, п'ятдесят на п'ятдесят захист може працювати, і наслідки можуть бути. От, нас можуть лякати весь тиждень, багато тривог.